Як у вас робота кипить? Супер. Яка краса.
Палки подивимося, ось телебачення. Так, шукайте, знаєш? Да, Олег, подивися на них.
Блогер казав, я не поїду. Блогер сьогодні йшов біля мене, біля школи. Чого без буди, каже? Каже, який школяр тобі?
Ви мабуть, на таку майстрували? Тому ми вас не фарбуєте.
Ну куди наша проти вашої? Ну, штучка виходить. Будки і ті, жовто-блакитні.
Класно, клеточка. Так, ладно, мені треба інтернет. Розкажіть, будь ласка, з якої ви школи?
З ліцей з посиленою фізичною підготовкою.
Ага. А яку ви будку робили?
Та о, там де стоїть Джек, Костомаха.
Є вона вже? Ага, з Костомахою. Добре, а розкажіть, будь ласка, як ви її робили? Чи важко було?
Ну так собі. Не дуже важко.
Що саме найважче було?
Випалювати Костомаху.
Випалювати. Да.
Це прикрасу цю, да?
Да, там де Джек пише. Так все легко.
А хто її робив?
Нас троє.
Вирізали костомаху електричним обліком, а потім випалював.
А все остальне вручну.
Ага. А скільки часу це зайняло?
Там 2 дня чи три?
2 дня робили.
Три.
3 дня.
Три. 2,5, можна сказати.
А цікаво було робити?
Да.
Ще будете робити?
Да. Да.
Да, буду.
Добре, а у вас вдома є собаки?
У мене є.
Да, в мене є.
Да.
У мене Джек.
У мене дві овчарки.
Чистокровні.
В мене Джек напів овчарка, напів дворняга.
Супер. А давно у вас ці собачки?
У мене 2 роки.
В мене вже три.
Пару місяців. Один 2 роки, другий тільки собаченятко маленьке.
В мене вже три. Пухнаста така довга.
Ага. То хто з вашої родини там займається вихованням цих собак?
Я?
Я.
А, супер.
Я сестричка менша, теж допомагає мені.
Помагає сестра, брат.
Вигулюємо її.
Супер. Ну, дуже дякую за участь. Я думаю, що ви, може, ви виграєте якісь призи. Представтесь, будь ласка, як вас звати, з якої ви школи?
Діма Дрожко. Богдан Дрожко.
Денис, друга школа.
Це друга школа. Добре, а покажіть, будь ласка, свою будочку, чи вона вже тут?
Друга.
Да, во.
Ага, оця. Оця. Ага, супер. А розкажіть, будь ласка, як ви робили цю будку? Чи довго, чи складно було?
Ні, не було складно, але нам принесли буду, ми її чуть-чуть доробили, улучшили, пофарбували там.
Ага, то у вас була і ви її закреативили, да?
Да.
Супер. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про притулок? Як вам тут подобається чи ні?
Подобається.
Подобається, багато собак.
Вам подобаються собаки?
Да.
А вдома є?
Да.
Хто вихованням займається? Батьки?
Дід і баба.
Добре. Представтесь, будь ласка, з якої ви школи?
Я вчитель трудового навчання НВК номер 9 міста Луцька.
Розкажіть, будь ласка, ваші думки щодо цього заходу, що ви бачите, як ви це сприймаєте, чи що поганого, що доброго ви бачите в цьому?
Ну, можна сказати, що захід вартий уваги. Захід дуже хороший, тому що треба прищемлювати дітям любов до тварин. От. Захід оцінюю, що він належним чином був підготовлений, все ж таки вчителі орієнтовно тиждень тому знали своє завдання, ось, поставлені цілі і приступили до роботи. Були підібрані кращі учні, команда складалася з двох-трьох учнів. Зокрема, в мене зголосилося три учні прийняти участь, дев'ятикласників. Ось, і почали виготовляти буду. Ну, як зараз в світлі проектних технологій, першочерговим завданням виробу являється його функціональність, значимість. Тобто, чи цей виріб буде служити. Я думаю, що вироби, які зробили наші учні, вони всі придатні до використання і хай служать на користь нашим тваринам.
Дякую. А що ви скажете, як ви вважаєте, чи сподобалось це дітям, як ви вважаєте, який вплив цей захід може мати на дітей?
Ну, якщо це дійство зібрало таку когорту дітей і вчителів, то я думаю, що сподобалося. Якби тут були одиниці учнів, ось, і це було б кнутом зігнуто сюди, то воно було б не варто уваги таке дійство.
Представтесь, будь ласка, з якої школи?
Доброго дня, я Малахівський Олег, учень 21-ї гімназії. Сьогодні проходить акція по будуванню собачої домівки.
Угу.
Ми зробили свою домівку разом з...
А є це вона серед цих?
Так, пес написано на ній.
Це яка? Ага, бачу, коричнева, ага. Добре, розкажіть, будь ласка, як ви її будували, чи було складно, чи
Ну, дійсно, складу не дуже було, тільки що одна проблема була, це не хватало матеріалу.
де брали матеріал?
Мусили матеріал брати в школі, знаходили матеріал. Так, збивали з того, що було.
А як довго робили, скільки людей робило? Хто допомагав з дорослих?
Допомагали вчитель трудового навчання Сергій Михайлович і розмальовували так само художники з нашої школи.
Ага.
Допомагали розмальовувати.
Дуже дякую. І ще якісь ваші уявлення, думки щодо цього заходу? Чи подобається?
Я надіюся, зараз трохи зими будуть холодні, як зараз навіть видно. І думаю, що собачкам допоможе наші будки, <laughs> їм буде тепліше.
Звичайно. А у вас вдома є собачка?
Ну, вдома немає, звичайно, але на дачі є. Так само.
Собак любите?
Дуже люблю.
Ми учні 26-ї школи.
26-ї.
Мене звати Усик Іван.
А мене Шевчук Іван.
Супер. Скільки вас робило буду? Яка буда?
Двоє.
А, двоє тільки.
А, то ви вдвох робили. А хтось допомагав?
Так, вчитель трудового
Вчителі?
Петро Миколайович.
навчання.
Де робили?
Тут?
Було важко чи?
Ні.
Ні.
А скільки часу робили?
Година.
Да, десь приблизно годину.
А, то ви тут її саме робили?
Да.
Цілий день? Ну, молодці. А що можете сказати, як вам подобається тут чи ні в притулку?
Ну, да.
Ну, нравится мені.
Собачок бачили?
Да, і хотів там.
Як ви вважаєте, будочка буде слугувати собачкам довго чи
Да.
Да.
сподобається?
Да.
А яка саме собачка, на вашу думку, до вашої буди підійде найкраще?
Щеня.
Школа номер 17.
Є школа номер 17. Хто?
Представники школи номер 17.
О! Дякую вам. Так, я казав, що кубок буде солодкий, ви мені не вірили, бачите? О, наскільки він солодкий.
Інтернат ліцею посиленої фізичної підготовки.
О! То ви, оказується, не тільки гарний солдат, а ви ще й добре робите будку. Молодці. Так, тримай.
О, то роздай хлопцям, о, бачиш? Все, дякую вам. Туди, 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 хлопці, хлопцям, туди.
Вставайте, вставайте, ми зараз будемо фотографувати вас і знімати. Перше місце в нас отримує гімназія номер 21.
О, тож, не тільки добре вчать, а ще й роблять прекрасні речі. Ну, то скажете, Кульчику, такого кубка в нього нема, правда? За все є. За переможець всесвітніх олімпіад, всеукраїнських, все є. А такого немає. Ну, то я вас вітаю. Хай вам щастить. Давай цукерки. Тоже солодкі бери, от є.
В інших номінаціях. Перша, одна з найкреативніша будка. Це отримує школа номер 3.
Є, Дана, ти вже більше як мандат.
Давайте.
Да, хто є з третьої школи? Дякую вам за участь, хай вам щастить. А там цукерки. Тож, тримайте теж. Є.
У номінації за надійність будки отримує школа номер 11.
О, молодці. 40-й квартал наш. Да? Самий надійний, бо там все ламають, все трощать, чи ні? Так, цукерки бери.
Ближче до адреналіну.
І до Адреналін Сіті. Ви саме ближче, то ви саме раніше потратите.
За зручність будки у номінацію отримує школа номер 9.
Хто пробував зручність будки? Валера, ти? <laughs> Ні. Тримай. Цукерки бери. І Адреналін Сіті.
Ще одна в нас є номінація почесні грамоти для кожних шкіл. То ми будемо нас вчити. Так, ще одна номінація «Собачок симпатій». Це була визначена собачкою.
О!
В нас якби отримає школа номер 14. Так.
Саме ближче ви тут, так? Це собака вас дуже любить.
І кожна школа. Кожна школа отримує грамоти за участь і подарунки від нас і міської ради. І ж хочуть бачити всі.
А там не будуть брати по 200 купити, да? Бо то ми ще не то скаже, ви хоч якусь робили. Все.